Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ніч ранок по всій Україні почалися і закінчилися з повітряної тривоги. Не першої, на жаль, не останньої, але ця тривога була особливою. Російські ракети ударили прицільно по цивільній інфраструктурі, по мостах, греблях, насосних станціях і автошляхах. Вони тільки так і вміють воювати серед цілий південний міст, об'єкти водопостачання і навіть житлові масиви, де не було жодної військової присутності. Зруйновано комунікації в окремих районах столиці, перебої з водою і електрикою. Намагалися ударити і по аеродрому в Дубно, що на Рівненщині, який є цивільним і давно закинутим об'єктом, загиблих немає. Але тиша тривала недовго. Партизани та анонімні джерела у військових казах заявили про відповідь, яка змінить ландшафт конфлікту, і вона настала. Масовий залп ракети дронів камікадзе накрив щонайменше 10 стратегічних і засекречених об'єктів на території РФ. Все в крові, а десяток погребальних камазів таємно вивозять тіла із військової частини аеродромів окупантів. Росіяни все частіше просять пощади, утім, незважаючи на це, продовжують бити по нашій території, ловлячи у відповідь потужну ответку. Серед уражених авіабаза Шайковка, знищено до 5 літаків Ту-22, паливні склади у вогні, станція військового зв'язку під Воронежем повністю виведено з ладу, склад боєприпасів у Тверській області, серія детонації тривала до понад 2 години. Центр супутникової розвідки Кратат Бета, повна темрява на моніторинах. Засекречений об'єкт Альфа-17 біля Казані, підозрюю, що там зберігалися ракети «Кинжал». І ще 5 цілей, всі поки не розкрито. Одна з них замість, за даними Білд, може бути науковим ядерним центром. Удар був блискавичний, синхронізований і показовий. Жодна з випущених українських ракет не була перехоплена на підльоті до основних цілей. Аналітики вказують, що українські сили використали оновлену систему наведення на новітні алгоритми прориву ППО, розроблені за підтримки союзників. Пропагандисти мовчать, військові у шокованому режимі. Путін не виступає, а Патрушев терміново скликав оперативну координаційну групу у підземному бункері. Найголовніше, в Кремлі починають говорити про непередбачувану ескалацію, бо тепер ясно, навіть відповідь буде завжди і буде болюча. Паралельно з цим на території одного з найбільш засекречених військових аеродромів Російської Федерації пролунали кілька вибухів, які змінили не тільки ситуацію на фронті, але й внутрішню конфігурацію сил в Кремлі. За попередніми даними, об'єкт такої атаки став підземний бункер і злітно-посадкові потужні бази, які зберігали надсекретне озброєння та літальні апарати. Таємна зброя «Сапсан-М» або «Білий клин». За словами джерела в розвідці, атаку було здійснено новітньою українською ракетою, що перебуває на озброєнні лише кількох елітних підрозділів. Йдеться про гіперзвукову або надзвукову зброю з високоточним наведенням. Проект від умовною назвою «Сапсан-М», який міг бути спільною розробкою українських інженерів і західних консультантів. Цей удар – це не просто військовий успіх, це сигнал: Росія більше не має безпечних баз навіть у глибокому тилу, стверджує аналітик Центру оборонних стратегій. Ракета була запущена з мобільної платформи, ймовірно, з території Сумської області. Її траєкторія обминала систему ППО, а головна частина мала спеціальний підземний бойовий заряд, здатний пробити Бетонну капсулу глибиною до 20 метрів, що знищено за попередніми розвідданими, повністю зруйнований підземний командний пункт, де на момент удару перебували до 30 старших офіцерів повітряно-космічних сил РФ. Знищено один із літаків спеціального призначення, ймовірно, Іл-80 або його модифікацію, що використовувалася за координації авіаударів на південному напрямку. Вибухом детоновано склад тактичних ракет «Кинжал», за оцінками понад 20 одиниць, що мали використовуватися для ударів по стратегічних об'єктах України. Виведено з ладу радіолокаційну систему управління повітряним простором в межах 500 кілометрів. Ворог зазнав втрат, яких не було з початку вторгнення. Це удар не по залізу, це удар по моралі, по самовизначенню командування, зазначає представник ГУР Міністерства оборони України в Кремлі. Паніка. За інформацією з інсайдерських каналів, у перші години удару Путін провів закриту нараду з силовиками, під час якої вимагав відповіді, яка змінить хід війни. Проте головне питання залишилося без відповіді, як ракета могла пробити всі щаблі захисту. ЗМІ повідомляють, що мінімум двоє генералів уже усунуті з посади. Військова прокуратура відкрила провадження щодо службової недбалості під час охорони стратегічного об'єкта. Деякі експерти кажуть, це лише початок масштабних чисток. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.